В рази вигіднішим в експлуатації. Сьогодні ми розповімо вам про дуже крутий варіант авто. Просторий багажник, який відчиняється без рук. Взагалі у нас їх п'ять. Переваги саме цих електрокарів над автомобілем з Д В З. <clears throat> Тобто з дванадцятої ночі до шостої ранку. Тож поспішайте придбати їх за найкращими цінами. Електромобілі все наполегливіше витісняють з доріг звичні нам авто з Д В З. Зокрема, за дві тисячі двадцять третій рік українці придбали майже сорок тисяч новеньких електрокарів. До того ж, зелений транспорт є в рази вигіднішим в експлуатації, що приваблює нових клієнтів, підприємців, які працюють в сфері пасажирських перевезень, таких як служби таксі. До речі, щодо економічності електрокарів ми вже казали у минулому відео, хто не бачив, подивіться. Сьогодні ми розповімо вам про дуже крутий варіант авто, який можна використовувати у службах таксі та для іншого бізнесу. Це Cyber Motors, з вас підписка та лайк, а ми починаємо. Друзі, сьогоднішні автівки точно вартують вашої уваги. Хороший запас ходу для міста чотириста п'ять кілометрів, батарея на п'ятдесят кіловат, комфортний та просторий салон, просторий багажник, який відчиняється без рук. Висока посадка автомобіля, яка дозволяє легко сідати в авто, так і легко із нього виходити. Хороший кліренс, який не дасть наїхати на більшість перешкод у місті. А також круїз-контроль, парктроніки, автохолд, вибір режимів їзди, контроль тиску у шинах та багато іншого. І все це у електричного седана всього за п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. І все це про Dongfeng D шістдесят E V, як ще називають Venucia дві тисячі двадцять першого року. Авто, які підходять ідеально під міський трафік та комфортне перевезення пасажирів. До речі, у нас таких а, автівок п'ять штук. Зараз ви бачите три, тому що два автомобіля знаходяться у Т Ц на виставках, тож взагалі у нас їх п'ять. Автомобілі Venucia дуже популярні у Китаї та часто використовуються у службах таксі. А тепер давайте поговоримо про переваги саме цих електрокарів перед іншими автомобілями, які використовують у службах таксі. Якщо брати автомобілі Tesla, то їх частіше за все купують битими. Але тим не менш, ціни на ці електрокари просто космічні. Плюс кліренс занизький для наших доріг. Ну і напевно ви знаєте, що не весь функціонал битих автомобілів може працювати. Тут перевага універсальної Venucia, яка не була в аварії, коштує набагато дешевше, очевидно. А тепер переваги автомобіля Venucia над автомобілем з Д В З. Економія <clears throat> Економія витрат. Економія витрат на паливо. Угу. Витрати на зарядку. Економія на паливі. Звісно, заряд електромобіля в десятки разів менший, ніж витрати авто з Д В З на паливо. Зменшення витрат на технічне обслуговування. В електромобіля приблизно в десять разів менше деталей, ніж у авто з двигуном внутрішнього згоряння. Наприклад, в них немає колінчастого валу, поршнів, паливного бака, свічок, фільтрів, вихлопної системи та інших деталей, які необхідно обслуговувати на автомобілі з Д В З. Відповідно, електрокари рідше ламаються і не вимагають частого сервісного обслуговування. Зменшення витрат на утримання автомобіля дозволяє водієві заробити набагато більший відсоток прибутку, ніж під час експлуатації звичайного автомобіля. Зменшення витрат на утримання електромобіля дозволяє водієві отримати більший відсоток прибутку, ніж під час користування звичайного авто з Д В З. Економія часу. Власник може заряджати своє авто вдома під час відпочинку. Тобто графік заряджання авто можна спланувати таким чином, щоб воно заряджалось тоді, коли немає заказів, тобто з дванадцятої ночі до шостої ранку. Заряджаючи електромобіль вночі, ви зекономите на електроенергії, тому що ви будете заряджатись по нічному тарифу. Комфорт та безпека водіння. В електромобілях занижений центр ваги, тож автомобіль більш стійкий на дорозі та більш безпечний. До того ж, електрокари дуже легкі та слухняні в керуванні, безшумні в процесі їзди, як правило, мають великий просторий багажник, що є додатковою перевагою для таксі. У нас взагалі п'ять таких електромобілів, які готові працювати на вас вже сьогодні, тож поспішайте придбати їх за найкращими цінами. І взагалі, якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях або дзвоніть нашим менеджерам, телефони будуть під цим відео. Долучайтесь до нас, бо саме Cyber Motors наближає майбутнє. До зустрічі!